Великий український письменник, поет, громадський діяч Іван Франко, чия творчість стала символом національного відродження, народився саме тут, у селі Нагуєвичі. Історичний центр головного міста області входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це унікальне місце, де переплелися культури та архітектурні стилі різних епох, створюючи неповторну атмосферу європейського міста. У цьому регіоні багато старовинних замків та храмів, які зберігають пам'ять про давню історію. Саме тут вперше в Україні почали видобувати нафту. У ХХ столітті область славилася автобусами власного виробництва. А сьогодні це справжній осередок IT-індустрії та інновацій.